Привіт! Вже пройшов цілий тиждень, і ми підготували цікаву інформацію, яку незабаром дізнаєшся і ти. В ефірі Тін ТВ з тобою я, ведуча Наталія. Отже, поїхали! Літо у розпалі, канікули продовжуються, саме час для відпочинку, нових вражень та відкриттів. У минулому випуску програми Тін ТВ ми продемонстрували тобі, як відпочивають талановиті діти нашого краю. Сьогодні ж я пропоную тобі переглянути сюжет, з якого ти дізнаєшся про гірський відпочинок юних науковців. Тож дивимось.
Склалася добра традиція збирати обдарованих дітей з усієї України в Карпатах, де можна ще краще відпочити влітку, ніж у горах. Саме тут, на базі одного з літніх таборів в Чинадієві, протягом двох тижнів працювали три всеукраїнські літні школи Малої академії наук. Переможці предметних олімпіад, діти, які науку люблять понад усе, поглиблювали свої знання з профільних предметів та знайомились з принадами Закарпаття.
шістнадцять шкіл, із них дві школи міжнародні. Ми в цьому році плануємо провести, охоплі-, охопимо близько шести, шестисот учнів Малої академії наук України. Це старшокласники, це ті діти, які досягли визначених, ем, результатів в дослідницькій діяльності, а, а саме вони є переможцями третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Рівень досить високий, відповідно, навчальні програми, ам, готуються, складаються, враховуючи досить високий рівень знань учнів, навички науково-дослідницької роботи і такі вузькопрофільні школи, оскільки а, саме головне, що діти а, займаються а, вже свідомо вибраним профілем діяльності науково-дослідницької. І можна говорити про те, що це вже майбутні, майбутні фізики, майбутні інформатики і так далі. Тобто тут йде ще мова про таке професі-, свого роду професійне самовизначення.
Робот, якого з Феодосії привіз манівець Ілля, у центрі уваги молодих людей. Для них це не просто цікава іграшка, а передусім експериментальна робота товариша.
Ну, у меня было две работы. Одна работа была по астрономии, я изучал спутники Юпитера и изучал транзит Венеры по диску Солнца в две тысячи двенадцатом году, который случился. И вот из этих двух наблюдений я сделал первую мановскую работу. Вторая моя мановская работа была посвящена робототехнике. Был создан робот, отдельная конструкция, которая выполняла определенные действия. То есть она, этот робот шел по прямой линии определенного цвета.
Э, Когда он видел перед собой препятствие, он его обходил и двигался дальше. Наверное, обе можно применить, потому что первая работа – это подтверждение данных статистически для астрономов. Это полезно очень. А вторая работа: на основе вот таких вот роботов можно создавать э, роботов, которые по аналогии с европейскими будут работать где-то на складах, э, в больницах, развозя медикаменты или какие-то товары.
Я е, робив робота, який допомагає літнім людям е, користуватися новітніми технологіями, тобто мобільним телефоном. А він е, ось, ось таких розмірів. А, туди ставиться смартфон, і за допомогою комбінації, ну, е, там, на- наприклад, літній людині треба зателефонувати, вона нажимає кнопку, і він набирає номер та виклик і голосова связь. Це експериментальна розробка, але вона вже зайняла третє місце на всеукраїнській олімпіаді по робототехніці. І в дальнішому е, я про- ну, думаю, як її вдосконалити.
Таких розумних, як Ілля та Сашко, у трьох літніх школах Малої академії наук ще сімдесят п'ять юнаків та дівчат. Останніх менше, адже й профіль шкіл не по-дівочому серйозний – фізико-математичний, айтішний та технічний. Проте наукові роботи юнок заслуговують не меншої уваги.
Я взагалі дуже сильно цікавлюсь екологією, мене дуже турбує стан навколишнього середовища. І ось саме моя робота пов'язана з сонячними батареями, тобто зі зменшенням е, кількості е, всіляких е, теплоелектростанцій, атомних електростанцій. Е, і це якби дуже великий крок може бути для покращення екології. Я підвищувала коефіцієнт корисної дії сонячних елементів, е, тобто я їх охолоджувала, і за рахунок цього там було менше теплових коливань і більший коефіцієнт корисної дії. Деякі способи охолодження дали дуже, дуже хороші результати, але, на жаль, деякі з цих способів є занадто дорогими для масового використання, але є і такі методи, які можна впроваджувати вдома і навіть на масовому виробництві.
Я презентувала програму. Це програма для автоматизації прийняття рішень з інформаційної безпеки в умовах невизначеності або неповноти інформації. Ну, тобто, по суті, програма по заданим даним – це платіжна матриця, обраховує, який із варіантів за певних станів природи буде найкращим для саме цього комп'ютера. Ну, зараз іде такий, ну, робота саме над тим, щоб програмою могла користуватись, ну, звичайна людина, тобто, е, оскільки зараз, ну, буде, мабуть, важко людині, яка, ну, не ознайомлена з всіма деталями, правильно працювати коректно з програмою. Ну, а там подивимось.
Мобільна лабораторія – ще одна родзинка літнього таборування обдарованих дітей. Таких в усій Україні на пальцях перелічити.
Наш дослід полягає в тому, що ми хочемо визначити, при якій температурі буде плавитись лід, якщо до нього додати сіль.
Е, При різній кон- е, концентрації лід має різ, різну температуру плавлення. І ми хочемо е, дослідити, при якій, е, с- яка концентрація солі потрі- потрібна для того, щоб найоптимальніша була температура плавлення.
Ну, лабораторний практикум, який ми привезли з міста Києва та власність Малої академії наук, він відрізняється від тих лабораторних робіт, які діти виконують в школі. Якщо в школі потрібно поміряти температуру, то ми всі знаємо, у нас є звичайний термометр, і ціна поділки цього термометра один градус. Але є такі експерименти, які хотілося б перевірити, і щоб діти перевірили власно, власноруч, вони потребують більш точних вимірювань. І взагалі наука, вона вже пішла вперед. Мало хто от просто сидить із звичайними приладами п'ятдесятих років, вимірює ту силу струму чи напругу, от як вчили ще наші батьки в звичайних школах. Є інші прилади. І, на жаль, наша школа, вона цих приладів не має.
Лабораторні роботи на сучасному обладнанні, інтелектуальні ігри та конкурси, цікава теорія та розв'язання складних задач, дослідження навколишнього середовища, спортивні змагання, тематичні свята та дні екскурсій – це лише невеликий перелік з того, що любить юний український інтелектуал і, що важливо, не перестає вчитися, пізнавати й досліджувати.
Якщо чесно, то програмісти – це ліди- е, люди ліниві. Тобто тобі щось треба зробити, і ти думаєш, як би це зробити краще, скоріше, щоб хтось це зробив за тебе. І ти створюєш програму. Так само, у нас тут була експедиція, ми визначали мінерали. І я для цього вбив півдня. Я подумав, якщо я зроблю програму, яка буде це визначати, створю, створю прилад, то можна зразу буде десь мобільно, в лісі визначати тип мінералів, їхнє походження, їхню густину, і це набагато спростить роботу. Отак це переважно створюється.
Ну, взагалі, по-перше, досить люблю астрономію, цікавлюся. Також фізика – це у мене улюблений предмет в школі. Дуже космос мені подобається. Ось, ну, в цьому напрямку рухаюсь. Також дуже люблю техніку, особливо ж авіацію і аерокосмічні мені розробки. Взагалі я в секції стою аерофізики космічних досліджень. Ось е, тема у мене роботи була електронні вузли та гіроскопи в електронних системах керування літальних космічних апаратів. Розглядав деякі електронні прибори, яких, з, з яких складається система управління літальних апаратів, розглядав базові елементи.
Да, конечно, всегда есть чему учиться. Это именно мое личное точное направление. Это в плане точных наук, это математика, подтянуть физику и, конечно же, оттачивать свои, свои умения в программировании.
Літня школа – це передусім обмін враженнями, досвідом, думками. Це і нове навчання у концентрованих умовах розуму та середовищі, де тебе розуміють усі. І завдання перед викладачами стояло серйозне.
Ми проводимо з дітьми різнопланові заняття, тобто це і науково-популярні лекції, і розв'язуємо цікаві задачі, І виконуємо лабораторні роботи на сучасному навчальному обладнанні, якого немає не тільки в спеціалізованих ліцеях, а навіть в багатьох вищих навчальних закладах відповідного профілю. От. А, скажімо так, наша задача, по-перше, зацікавити дітей, тобто не тільки не відбити у них охоту займатися дослідженнями, займатися наукою, цікавитися різними науковими і відкриттями, і бачити себе, своє майбутнє в науці. Намагаємось також їх зацікавити, тобто дати їм якісь такі, скажімо, орієнтири, які б дозволили їм в подальшому удосконалювати їх навички, от, розвиватися як науковці, як дослідники, ну і далі себе вже бачити як фахівці високого класу, які, сподіваюсь, ну, могли принести велику користь нашій державі.
І розуму потрібен відпочинок. Для цього у таборі були створені усі умови. На спортивних майданчиках хлопці активно грали у волейбол та баскетбол. Дівчата пізнавали ази йоги та медитацій.
Користуються дуже широким попитом, звичайно, інтелектуальні змагання, і ми стараємося, практично перебуваючи тут уже тиждень, у нас кожен день проходять своєрідні різнопланові інтелектуальні змагання. Це і бій інтелектуалів, це і щодеколи інтелектуальна гра, і фізико-математичний турнір. Приходить дуже активно, цікаво, плануючи, наприклад, участь двох-трьох команд, на виході в результаті ми отримуємо більше заявок і практично всі учасники розбиваються на коман-, на команди і працюють. Оскільки, ну, мабуть, цікаво, це однозначно, і підібрано багато творчих завдань. А діти досить високого рівня, інтелектуально розвинені, все це проходить жваво, цікаво і, відповідно, вони роблять замовлення на подальшу організацію таких заходів. Творчі різнопланові конкурси організовуємо. Вчора в нас був такий жанровий, такий, ем, жанровий захід. Ми пропонували відтворити ем, сценарний сценарій е, відомих казок, причому там українських, російських казок, народних казок, різного жанру. Це або комедія, або драма, або мелодрама, ну, в такому плані. Ну, весело, цікаво провели час.
Дуже красиво, природа, гарна, гарні люди, дуже цікаві, дотепні люди. Ну, це дізналися з кількох екскурсій, поки були з групою. Дуже цікаво, красиво.
Що ми вчимося в МАНі? По-перше, МАН – це таки, це така дуже гарна організація, яка об'єднує дітей з усієї України, ми всі здружуємося і так далі. По-друге, сам конкурс «Захист» допомагає нам детермінувати нашу вербальну адитивність, тобто збільшити словникові запаси е, та е, навчитися спілкуватися з аудиторією.
Літнє таборування обдарованих дітей на Закарпатті завершилося. Усі вони отримали відповідні сертифікати, що пройшли навчання і збагатилися новими знаннями. Як виявилося, багато з юних манівців у таборі обрали собі нові теми для досліджень з нового навчального року.
А у нас залишилось буквально декілька хвилин. Думаю, ми класно провели час, дізналися трохи нової цікавої інформації. Наразі вимушена прощатись та ненадовго. Зустрінемося за тиждень. Па-па!